Вітаю вас, глядачі, на своєму каналі. Слава Україні! От, і я хочу вам розказати про електросхему токарного станка ДІП триста один М шістдесят три, який я зараз складаю. Дійшло діло якраз до того, щоб складати це все. Бо електрошкаф в мене розібраний, його не було, в принципі, як і двигунів не було, тому це все треба буде відновлювати. От, і я з телефона був, сидів там в інтернеті, лазив, шукав схему, зробив скрін, розпечатав. І тому хочу вам пояснити, як воно працює, а саме пояснити, як працює ланцюг управління цим станком, головним двигуном і що робити з тими реле часу, які там у нього знаходяться, їх два штуки. О, значить, як би він мав працювати? Значить, він працює так, цей станок, що коли він просто включений на холостому ходу, він повинен виключитися через три хвилини. От. Коли ми станок виключили, вообще, абсолютно виключили, він ще тридцять п'ять секунд повинен е, тримати включеним тормоз шпінделя. От він замикає цей контакт, тормоз шпінделя повинен бути включеним, щоб у нас е, якби не було таких ситуацій, коли виключили станок, він вже повністю виключений, ви вже до нього там підходите щось робити, а патрон ще там взяв, провернувся там на якесь, на якусь там пів оберта там, чи скільки, буває така ситуація. Так от, щоб цього уникнути, то тут передбачено таку ситуацію, щоб тормоз працював довше, якби після виключення станка самого, тобто головного електродвигуна. Тому що там може бути якась завдяки в'язкості масла, можуть бути такі ситуації, або там якісь є інші причини, ну це якби не, ну, суті в цьому немає. Головна, значить, суть цього відео, щоб пояснити, як працює ця електросхема. Я тут для, для себе, особисто для себе я тут малював спрощену трошки схему, ну вона простіша тільки тим, що я замість оцих от двох кнопок, я їх просто з'єднав спільним дротом, можна сказати, якби обійшов їх, щоб для мене як візуально було менше позицій, було легше трошки розібратися. Значить, відео в Ютубі, і, ну, якби я шукав інформацію там в інтернеті, але в основному така інформація скоріше знаходиться на російських сайтах, до яких я доступу зараз не маю, та й в принципі не хотів би мати. От, я думаю, не, не так тут вже і складно, щоб самому розібратися, але якщо я зможу цим відео комусь зекономити час, то якби будь ласка. Значить, ситуація в чому? Як же ж воно працює? Що робить, що, що роблять дві електромуфти? Як їх підключити? Тобто, ну, як їх підключити тут написано, але як воно має працювати, щоб ми просто розуміли, що ми маємо діло, так? Е, значить, дивіться. Начнемо з того, що е, електромуфта, кажу, реле часу, реле часу, вибачаюсь. Е, реле часу один, один ер ве, це просто реле часу, яке дійсно включає контакт або виключає його з затримкою по часу. От. А от реле часу, от ер ве, воно мало того, що воно е, значить, розмикає контакт з затримкою в даному випадку, то воно просто включає кінцевик, просто кінцевик тормоза. Тобто Коли спрацьовує це реле, наскільки часу ми його включили, настільки часу в нас включений і тормоз шпінделя. Оце що, от єдине, що треба пам'ятати. Нема такого, що тормоз шпінделя включений тільки на таке-то, на такий-то час. Тобто при включеному станку ми, коли включаємо рукоятку фрикціону в нейтральне положення, у нас контакт В К замкнутий, а значить у нас має бути включений е, цей реле времени, яке включає тормоз шпінделя. Коли ми тільки включили якусь швидкість, ми цей контакт розімкнули, значить це реле часу воно виключається. От, і у нас якби розмикається контакт, і тормоз не працює, ми собі спокійно точимо, все нормально. А тепер це якби я щось зайшов, забіг наперед трошки. От, а ми тепер почнемо спочатку. Ми, поки що у нас станок виключений, а поки у нас станок виключений, у нас е, якби яка ситуація? У нас замкнутий зараз. Коли у нас станок виключений, у нас постійно замкнутий контакт реле времени. Оцього реле времени постійно контакт замкнутий, щоб можна було включити пускач двигуна і реле часу, значить, один Р В. От. <clears throat> Коли станок виключений, ще раз виключений, тут у нас контакт розімкнутий, повністю розімкнутий, і ця муфта включитися не могла би. Значить, тепер, що ми включили напругу. Правильно, ми включаємо напругу. Тільки ми включили станок, у нас поки що все виключено. Просто є напруга, у нас все виключено. Ми нажимаємо будь-яку з кнопок один ка у або два ка у, ми нажимаємо їх. І, значить, напруга йде через кнопки стоп, пішла, включила пускач двигуна, включився основний двигун, разом з тим одразу ж включається один Р В реле часу. Включається, яке, коли воно включено, воно зразу замикає оцей контакт. Воно вже зам-, замикає його зразу, одразу замикає контакт один Р В. А так як у нас станок включається тільки при е, включеному в нейтральному положенні фри-, ручки фрикціона, то у нас от напруга пішла. От, і вона пішла, включила, значить, реле часу. Якщо це реле часу вже включилося, значить у нас одразу вже включається тормоз шпінделя. І якщо у нас вже включився це реле, включився тормоз шпінделя, однозначно, значить в нас на цьому контакті Р В вже пішов відлік часу, щоб його виключити. Тобто, якщо ми просто включили станок, значить ми включили реле часу, реле часу один, контактор пускача.
От, і, значить, у нас включений тормоз шпінделя. Вони, значить, ці всі чотири позиції у нас включені. І якщо ми нічого рухати не будемо, то поки у нас включена ця електромуфта, за три хвилини вона розмикає, розмикається у нас оцей контактор, виключається електродвигун, виключається е, реле часу. І протягом тридцяти п'яти секунд, от воно, протягом тридцяти п'яти розмикається тут. І, значить, у нас тоді вже виключається і ще ця муфта, і тормоз шпінделя. Вот. Тобто, коли в нас, е, коли в нас включається головний двигун і реле часу, значить, і оці от, і реле часу один, просто реле часу і е, тормоз електромуфти, електротормоз, так, то в нас при включеному двигуні цей контакт розмикається, а цей замикається, щоб в нас постійно підтримувалося живлення для пускача двигуна, ну і електромуфти, електромуфти, реле времени один, один РВ. От. Таким чином, якби постійно є напруга у нас на пускачу електродвигуна, ну, автоматично на реле времени один, щоб він собі працював. От. Тобто завжди треба пам'ятати, коли ви збираєте схему чи хочете мені розібратися, що це з затримкою виключається тоді, коли цей включений. Тобто ми включили цю муфту, ця протягом трьох хвилин має виключитися. А коли включена ця муфта, то, то цей постійно замкнутий. Но коли ця виключається, один РВ, реле часу, вибачаюся, я щось заговарююсь часто по цьому поводу, то в нас протягом тридцяти п'яти секунд це розмикає. Тобто, коли це виключено, то є тридцять п'ять секунд, щоб це розімкнулося. Коли це включено, то є три хвилини, щоб тут розімкнулося. Ось так. А от коли ми включили станок, включили швидкість, ми точимо, і там виникає ситуація, коли треба його вимкнути. Ну от прямо от нема коли ви ручку переключити там з якихось причин, невозможно це зробити. Ви, ви хочете виключити, нажимаєте кнопку «Стоп». Правильно, ви розмикаєте, значить, ланцюг живлення. У нас виключається муфта, е, ну, муфта кажу, пускач двигуна виключається, виключається реле часу, яке в, в, в оці дві позиції вони вже виключені. Вони виключені, але тут контакт ще замкнутий, бо є ще тридцять п'ять секунд на те, щоб він розімкнувся. Але напруга, так як двигун виключений, тут вже напруги нема, то, ну, тут розімкнуто, то він вже замкнув тут. Ну, бо двигун виключений, тут у нас завжди є замкнутий контакт. І він сюди у нас пішов, і поки у нас є тут ще тридцять п'ять секунд, напруга йде на реле часу.
І воно ще нажимає кінцевик заодно, щоб включився тормоз шпінделя. Тобто вже ми в такому випадку нехтуємо цією затримкою часу, щоб виключити вже двигун, тому що ми його відключили з цього боку. От. Тобто, якби схема працює саме таким чином. Тобто, коли ви хочете зібрати цю електросхему, ви завжди повинні пам'ятати, який контактор реле времени, з, якою, з яким часом він виключається чи включається. Тобто, коли виключений станок, цей завжди замкнутий, а цей розімкнутий. Коли станок включений, коли станок включений і ми не точимо, не точимо нічого, то в нас пускач, реле часу один, реле часу і разом з ним, через те, що він включає в нас, коли включене реле часу, у нас зразу включений оцей контакт, у нас включено тормоз шпінделя. От вони всі включені. І поки ми нічого не робимо, якщо ми нічого не робимо, то при включенні цій муфті вже, вже пішов відлік часу на розмикання. Протягом трьох хвилин цей контакт розімкнеться, вимкнеться двигун, правильно? І включиться, і буде ще включено, і муфта триматися тридцять п'ять секунд до тих пір, щоб от тримати якби в тормозі шпінделя. Отак. Тобто Р В, він, крім того, що він коли спрацьовує, він просто включає або виключає е, тормоз шпінделя, він, е, він же слугує якби реле часу, його функція як реле часу заключається просто от в цій, в цьому контакторі. Це як реле часу працює от С два. А коли воно просто включається, то воно включає просто, значить, контакт на тормоз шпінделя. Тобто, коли це, ця муфта включена, а ця муфта включена, коли в нас при е, нейтральному положенні ручка фрикціона, от, то тут вже пішло три, я три хвилини, поки воно розмикну, розімкнеться, воно розмикає, за три хвилини воно розмикається. Тобто двигун крутився собі, ми нічого не робили, все на тормозі шпіндель був собі, все було нормально. Три хвилини пройшло, тут у нас розмикається, виключається електродвигун, виключається реле времени один, і є тридцять п'ять секунд на то, щоб ще був включений тридцять п'ять секунд реле часу, реле часу, контакт реле часу для тормоза шпінделя. Все. Багато раз повторився, мільйон раз якби повторявся, але це все для того, щоб ви лишній раз поняли і переконалися, як воно працює. Нічого складного тут немає, просто треба за декілька речей паралельно пам'ятати. Все, до нових зустрічей, покажу вам, як це все буде працювати на зібраному станку. От. Тому всього найкращого.